15 лютого 1989 року Радянський Союз завершує вихід з Афганістана. Війна, яка планувалася як швидка і переможна, перетворилась на кошмар, який тривав 9 років і 2 місяці. Чому совєти почали цю інтервенцію та чому змушені були відступити? Дивіться у цьому параграфі. Мене звати Юлія Галушка. До слова, ми трохи змінили формат, тож обов'язково напишіть, як вам. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку, бо якісного українського контенту має бути більше. 27 грудня 1979-го. У столиці Афганістана Кабулі спецпідрозділи радянських КДБ та ВДВ беруть штурмом президентський палац Таджбек. Самого президента Хафізулу Аміна убивають. Ця операція носила назву «Шторм-333».
Штурм дворця був 40 хвилин. Коли Амін почув постріли, він помічнику сказав: телефонуйте русським в посольство, бунт. А його помічник каже: ну, це русські. Якщо б не було інтервенції Радянського Союзу в Афганістан, то Радянський Союз проіснував би ще плюс 20-25 років.
Що спонукало Радянський Союз увести війська у державу трохи більше за Україну? Тут треба розібратись, що ж таке Афганістан, і повернутись в його більш ранню історію. Станом на 79-й рік країна на півночі межує з радянськими республіками Таджикистаном, Туркменістаном та Узбекистаном. На заході Іран, на півдні і сході Пакистан. І хоча населення, здавалося б, має одну віру, та неоднорідне.
Афганістан є не лише ось таким конгломератом різних народів, да, хоча, скажімо, різні пуштунські племена становлять більшість населення Афганістану, але особливо в дотичних до Радянського Союзу територіях Афганістану проживають і узбеки, і таджики, хазарейці, да, близькі до, власне, перської гілки, хоча суніти становлять понад 80% населення, але шиїти також є досить активними.
Афганістан – країна ніколи не завойована і ніколи не покорена. Афганістан мав дуже багато війн, дуже багато складних ситуацій в своїй історії. І Афганістан взагалі складна країна. До сього часу це фактично середньовічна феодальна система з клановим устроєм, з поліетнічним складом, своїми достатньо серйозними міжконфесійними в ісламському світі відносинами.
Російська імперія ще від часів Петра І намагалася здобути вихід до теплих морів. І, власне, Петро І ще перед самою своєю смертю в 1725 році намагався здійснити Каспійський похід, далі сподівався йти в Центральну Азію, через Центральну Азію далі в Індію, але, як ми бачимо, смерть поклала край цим прагненням, але не поклала край, власне, російським зазіханням на регіон Центральної Азії. Контроль цієї території, яка розташована на давніх торговельних шляхах Великого шовкового шляху, вважалася ось таким, так би мовити, ласим шматком.
Афганістан дуже багата країна. У них є найцінніші ізумруди в світі, у них є дуже великі поклади рідкоземельних металів, газу, нафти, але це все не розроблялось, це все не робилось і так далі. І одним з головних доходів і населення, і можливого доходу це був наркотрафік, вирощування опійного маку.
Цікавий факт. Після того, як Афганістан вкотре відбився від британців, а Аманулла Хан у 1919 році проголосив незалежність, першим суверенітет визнають совєти. Афганістан у відповідь у 1922 році визнає новоутворений СРСР. Такий от дипломатичний реверанс. Але давайте про Афганістан. Молода країна розвивається, шахи на чолі змінюють одне одного, доки 1933-го престол не займає Мухаммед Загір-Шах. Наступні 40 років його правління афганці називають золотою ерою в історії країни. Він майстерно налагоджує відносини із західним світом і не цурається допомоги від Союзу. Афганський варіант поміж крапельок. Та навіть за таких умов країну вражає вірус соціалізму.
Чимало афганців навчалися в престижних вузах в Європі, так, ну, зокрема, скажімо, в тій же Сорбоні, яка в 1968 році стала таким своєрідним епіцентром водночас маоїзму і троцкізму і всіх цих ультралівих ідеологій. Ось там вони нахапалися не лише фахових знань, так, там чи в медицині, чи в інженерній справі, а й нахапалися марксистської ідеології, яку привнесли в Афганістан.
Під впливом завезених з Європи та СРСР ідей 1965 року утворюється Народно-демократична партія Афганістану. Запам'ятайте назву цієї політсили, а вона ключова у цій історії. 1973 року внаслідок перевороту двоюрідний брат чинного короля Загіршаха Мухаммед Дауд ліквідовує монархію та проголошує республіку. Але в обійми совєтів не поспішає. Навпаки, провадить політику зближення з Саудівською Аравією, Пакистаном, Іраном, ну і, звісно, зі США. За 5 років, у квітні 1978-го, відбувається Саурська революція. До влади таки приходить уже згадана нами НДПА на чолі з Нурмухамедом Таракі, марксистський прорадянський уряд.
До останніх там років вважалося, хто був заколотником цієї революції, хто стояв ззовні за цим питанням, було дві версії. З одного боку говорили, що це були Сполучені Штати, з іншого боку говорили, що це Радянський Союз, але потім вже Ті ж російські історики воєнні і інші аналітики, вони визнали, що 100% за Саурською революцією стояв Радянський Союз.
Афганські соціалісти відразу намагаються зламати багатовіковий устрій, нав'язують антирелігійні реформи, які подекуди суперечать ісламським традиціям.
Я вам можу один приклад нагадати, навести, наприклад, медресе, там, де навчалися діти, раніше було окремо, хлопці окремо, дівчата окремо. Він зробив реформу, що вони всі разом навчалися. Далі була така цікава ситуація, коли наречена виходила замуж, то був варіант викуп нареченої і плюс оплата калиму. Цей калим зберігався в сім'ї, в разі розлучення цей калим залишався у нареченої, уже у дружини. Тобто там такі були, це дуже давні традиції ісламські, афганські.
Саме у цей час з'являється термін «моджахед», тобто захисник віри. У місті Герат спалахує антиурядове повстання. Таракі вперше звертається до Москви з проханням ввести війська. Москва в допомозі людьми відмовляє і відсилає лише техніку і радників. Зрештою, Герат бомблять, гине 2000 цивільних, повстання придушують. Але афганським питанням починає серйозно займатися КДБ та головне розвідувальне управління. Тут, власне, варто враховувати, що у цей час відбувається у світі. В Ірані спалахує ісламська революція, і до влади приходять прихильники радикального аятоли Хомейні. Єгипет і Ізраїль підписують Кемп-Девідські угоди, які зупиняють ізраїльсько-єгипетську війну. У Південно-Східній Азії Китай захоплює три провінції В'єтнаму, СРСР приводить у готовність війська на Далекому Сході та навіть виводить у Тихий океан флот.
Радянський Союз розміщує на території Білоруської СРСР на той момент ракети СС-20, ракети середньої дальності. НАТО, Сполучені Штати, ну, після Відня, після підписання ОСВ-2 і дуже р'яного поцілунку Брежнєва з Картером, який я пам'ятаю, це огоньок, де на першій сторінці, ну, я вибачаюсь, прямо в губи він цілує Картера, весь світ був в шокі від цього. Ну, Брежнєв, він емоційно дуже зреагував на те, що такий договор підписаний. І тут вони розміщують ракети СС-20. Країни-члени НАТО збираються в Брюсселі і приймають стратегічні рішення. І розміщують в Західній Європі Першинги-2 і крилаті ракети з підльотним часом до Москви 12 хвилин. З ядерними боєголовками. Все. Шок в радянського керівництва. Ну, в общем, ситуація дуже суттєво і серйозно загострюється.
В Афганістані між тим владу захоплює Хафізула Амін. Він був соратником і прем'єром при попередньому очільнику Таракі. Репресії посилюються, ситуація вкрай нестабільна.
До цих подій ще Перше головне управління Комітету держбезпеки СРСР, зовнішня розвідка Радянського Союзу, давала інформацію про те, що і Таракі, і Амін співпрацюють з ЦРУ, з пакистанськими спецслужбами, і може бути розворот в сторону, як при Дауді, в сторону західного світу і так далі. Була розмова керівництва Радянського Союзу з Хафізулою Аміном, де було прохання про те, щоб Таракі не був вбитий, щоб він був в безпеці і так далі. Да, Амін обіцяє, і через 2 дні його душать подушками охорона Аміна по приказу прямому Аміна.
Кремль вирішує замінити Аміна лояльнішим Бабраком Кармалем. Вони обоє представники тієї самої Народно-демократичної партії. У Москві остаточно формується група, як сказали б зараз, яструбів, тобто прихильників ідеї війни. Це керівник КДБ Юрій Андропов, секретар ЦК Компартії з питань ідеології Юрій Суслов та міністр оборони Дмитро Устінов. Проти – міністр закордонних справ Андрій Громико та військове командування. Генсек Леонід Брежнєв на початках був категорично проти, утім, уже перебуваючи у тенетах маразму, зрештою таки підтримує це рішення. СРСР розраховує на швидку перемогу. Традиційно для Росії світло соціалізму мають принести багнети.
Було декілька спроб знищити Хафізулу Аміна фізично без, так би мовити, цієї хірургічної військової операції, але спроба радянського повара отруїти Аміна наразилася на провал, зробити це не вдалося, тому фактично в ніч з 24 на 25 грудня 1979 року спецпідрозділ КДБ СРСР провів миттєву військову операцію, маючи чіткі плани палацу Хафізули Аміна, маючи уявлення, хто його охороняє.
В 21:30 почався штурм дворця Аміна. Аміна вбивають біля барної стойки. В цей час на аеродромі Баграм знаходиться Бабрак Кармаль, якого приводять до влади в Демократичній Республіці Афганістан. Він становиться генеральним секретарем НДПА і був генеральним секретарем до 86-го року.
Стало зрозуміло, що Бабрак Кармаль для того, аби всидіти в кріслі при владі в Кабулі, потребує радянських штиків. Так? Ну і спочатку ввели десантні війська, так? Потім поетапно з території Радянських Республік Центральної Азії вводилися вже мотострілкові, сухопутні війська Радянського Союзу.
25 грудня 1979 року війська Радянського Союзу Переходять в 15:00, переходять кордон з Афганістаном. В цей час Збігнев Бжезінський пише секретну доповідь президенту Сполучених Штатів Джиммі Картеру. Пане президент, війська Радянського Союзу перетнули кордон з Афганістаном. Ми чекаємо радянського В'єтнаму. Бжезінський розумів, що це не просто поразка, а це глобальний геополітичний крах.
Час початку операції, кінець грудня, в Кремлі обрали прицільно. Захід якраз зайнятий різдвяними святами. Президент США Джиммі Картер лише у новорічному зверненні, тобто аж за 7 днів, заявив про запровадження санкцій та бойкот майбутніх літніх Олімпійських ігор у Москві.
Захід і, так би мовити, Схід, тобто країни руху неприєднання, гостро засудили Радянський Союз, а тодішній югославський лідер Йосип Броз Тіто, водночас і лідер руху неприєднання, назвав радянську інтервенцію в Афганістані неприкритим свинством. Так, тобто, власне, лише безпосередні країни-сателіти Радянського Союзу, тобто союзники по організації Варшавського договору, продовжували підтримувати вимушено Радянський Союз, так, а загалом Радянський Союз опинився і в міжнародній ізоляції завдяки афганській авантюрі, ну і ніс серйозні економічні збитки.
Вони сказали, що був запит від уряду Афганістану на військову допомогу і прохання ввести обмежений військовий контингент до Демократичної Республіки Афганістан. На що всі дипломати світу тоді свідомі парували і сказали, так якщо запит був від афганського керівництва, так чому ж ви знищили його прем'єр-міністра Хафізулу Аміна і генерального секретаря ДПА? І це, до речі, дуже тоді була серйозна реакція Організації Об'єднаних Націй.
Між тим крах чекав і на радянські надії на блискавичну операцію за рахунок швидких дій десанту та мотострілкових з'єднань, як це було у Будапешті чи у Празі. Але в Союзі недооцінили опір місцевого населення і підтримку численних добровольців з мусульманських країн. Афганці називають окупантів шураві, в перекладі совєти, радянські військові місцевих душманами.
Максимальна чисельність радянських військ на території Афганістану – це приблизно 400 тисяч осіб станом на пік військової активності, пік антипартизанських дій, тобто на 1986 рік. Але ми бачимо, що в асиметричній війні чисельність регулярної армії не має ніякого значення. Для правовірного мусульманина загинути в бою з невірними – це не якась страшна смерть, це навпаки бажане майбутнє. Да? Тобто йому нічого втрачати в матеріальному світі. На чолі цього руху опору були пуштуни, дотичні до кордону з Пакистаном, і фактично Пакистан став базою для афганських моджахедів, тиловою базою.
Але також треба мати на увазі, що осторонь від руху опору не стояли і, так би мовити, національні меншинства Афганістану. І найбільше турбот радянській армії завдавали саме таджикські загони Ахмад-Шаха Масуда, прозваного Панджшерським левом. Долина Панджшер – це фактично одна з найбільш плодородних долин Афганістану. Так, ну і оточена горами, вона традиційно була ось такою могилою для багатьох радянських військових, які намагалися час від часу проводити ось ці антипартизанські операції.
Сполучені Штати тоді виділили 1 мільярд доларів для допомоги афганським моджахедам, афганським партизанам, повстанцям. Саудівська Аравія виділила 1 мільярд доларів, інші країни Арабської Перської затоки.
Добровольців готують іноземні інструктори у таборах на території Пакистану. Там же партизани знайомляться з новими зразками зброї від західних союзників. Та й не тільки західних. Китай допомагав афганцям автоматами Калашникова та мінами, але найвідомішою зброєю, яка зламала хід війни, став переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер». І хоч Союз винайшов ПЗРК «Ігла», протидію «Стінгеру» так і не знайшли. То що це за зброя, розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук. Це «Стінгер»?
Це Стінгер, але його сучасна версія. До речі, США дуже затягували з передачею цього ПЗРК моджахедам, оскільки побоювалися ескалації. Десь ми це вже чули. Чи не так? Розробка перших переносних ракетно-зенітних комплексів почалася по закінченню Другої світової. Результатом став комплекс Red Eye – «Червоне око», а перший запуск ракети з плеча відбувся 1961 року. Але цей млинець виявився гливким, тому розробки у цьому напрямку продовжували. 1972-го на світ з'явився «Стінгер». Головні характеристики та ідея такого комплексу – просте прицілювання і висока вражаюча здатність. Його бойовим дебютом вважається війна між Великою Британією і Аргентиною за Фолклендські острови. Тоді, у травні 1982-го, був збитий перший літак, а згодом і гелікоптер. До появи стінгерів у Афганістані радянські ВПС почувалися аж надто по-хазяйськи. Утім, 25 вересня 1986 року біля аеродрому Джалалабада моджахеди вперше застосували омріяний ПЗРК. Дві групи очікували на радянські гелікоптери і навіть побилися об заклад, яка з них першою влучить. Нарешті з'явилася група з 8 вертольотів Мі-24. Афганці випустили по них 5 ракет, 3 з яких вразили цілі. Цей момент знімали на камеру. Відео показали тодішньому голові Білого дому Рональду Рейгану. Крім того, історична подія зафіксована на полотні «Афганські повстанці вперше збивають стінгером радянський гелікоптер, який у золотій рамі висить у музеї ЦРУ та за моєю спиною». Застосування новинки збільшило втрати радянської авіації у 1,5 рази. Згідно з офіційними російськими даними, 40-ва армія втратила протягом війни 113 літаків і 333 вертольоти. І нині жало чи оса, як прозвали радянські військові американську зброю, зайнята тим самим, збиває російські літаки і вертольоти вже в українському небі.
Ну а російська армія, як і радянська, традиційно воює із цивільними. Тактика у совєтів була стандартна – килимові бомбардування. Кишлаки буквально стирали з лиця землі разом із населенням. Нічого не нагадує? До слова, одне із найвідоміших фото в історії, так званий портрет афганської дівчини, це саме світлина часів радянсько-афганської війни. Шарбат Гула втратила рідних під час бомбардування кишлака гелікоптерами на початку 80-х і змушена була перебратись у табір для біженців на кордоні з Пакистаном. Фотографію Стіва Маккарі у 1985 році опублікував журнал National Geographic. Зображення дівчинки, якій зараз уже за 50, називають афганською Мона Лізою. Помирає Брежнєв, помирає Андропов і Черненко, а війна триває. Горбачов, який буквально за пару років після цього отримає Нобелівську премію миру, не полишає надії розширити зону впливу Союзу. У 1986-му радянська армія пробує провести стратегічну наступальну операцію, але зазнає великих втрат.
1986-1988 років позначився суттєвим збільшенням кількості моджахедів-добровольців, які прибували на війну з невірними радянськими військами в Афганістан. І серед цих добровольців був Усама Бен Ладен, майбутній керівник терористичного угруповання Аль-Каїда. Тоді він, звичайно, воював проти радянської армії, при цьому робив це не безуспішно.
Несподіваний удар Союз отримує не на полі бою, а від Саудівської Аравії та Британії.
Железна леді Маргарет Тетчер підписує найбільший оружейний контракт за всю історію. Ямама на 32 мільярда фунтів поставляють торнадо літаки, системи ППО, ракети і так далі. Плюс паралельно, звичайно ж, Саудівську Аравію, країни Арабської Перської затоки озброювали Сполучені Штати. Якраз в цей час приймається стратегічне рішення, 85-86 рік, про те, що Саудівська Аравія викидає на ринок дуже велику кількість нафти, обвалює ціни, і радянська нафта становиться неконкурентною. Фактично, оці збіги і обставин, і стратегії західних країн нівелюють всю ситуацію, коли нафтодолари, які йшли з 72-73 року в Радянський Союз, вони фактично припиняються. Продавати нижче собівартості було дуже невигідно. І фактично починається друга лінія руйнування Радянського Союзу.
Колос на глиняних ногах хитається і підтримки шукати ніде. Польщу скував антикомуністичний рух «Солідарність», але для придушення Кремль не наважується відправити туди війська.
Радянське керівництво не було впевнено в тому, що можливе залучення ось цих в лапках обмежених контингентів соціалістичних країн Східної Європи до операції в Афганістані не спровокує повстання, власне, ще й в країнах Організації Варшавського договору. З одного боку Польща відволікає великі ресурси, з іншого боку Афганістан, ну і з третього боку Чорнобиль, та ще й додалися експерименти з антиалкогольною кампанією, так, яка фактично зробила радянський бюджет ще більш дефіцитним. В цій ситуації наприкінці 1986 року Михайло Горбачов приймає рішення сісти за стіл переговорів з афганськими моджахедами, так, і фактично лише на початку 1987 року такі переговори розпочинаються в Женеві.
За результатами, з весни 88-го року війська починають виводити в обмін на узаконення в Афганістані прорадянського уряду. За цей час війну пройшли близько 620 тисяч радянських громадян. 150 тисяч – це вихідці з тодішньої України. Загалом загинуло 15 тисяч солдатів. Це офіційні цифри, неофіційні – в десятки разів більше. Українець кожен п'ятий. Тоді на позначення загиблих з'явилось поняття «вантаж 200», який доставляли на батьківщину вантажними літаками, що дістали назву «Чорний тюльпан».
Значна кількість опинилася в полоні, так, і впродовж наступних 30 років ось відбувалися ці цікаві історії з поверненням з афганського полону колишніх солдат радянської армії, які на той час вже встигли прийняти іслам, мали там декілька дружин і повністю інтегрувалися, так би мовити, в афганське суспільство, і багато хто з них взагалі не бажав повертатися до Радянського Союзу, а після 1991 року до нових незалежних держав.
Остання точка в цій війні була поставлена в 1996 році. На той момент прем'єр-міністром Пакистана Беназір Бхутто, коли вона для пом'якшення і покращення відносин Пакистану з Росією, вона дала вказівку звільнити всіх радянських воїнів, які були в полоні. Афганців загинуло 1,5 мільйони людей. 1,5 мільйони людей. Дуже багато біженців пішло з Афганістану в Пакистан, інші країни, арабські країни, мусульманські країни. До речі, Пакистан, починаючи з 81-го, 2-го, 3-го року, він приймав дуже велику кількість дітей-сиріт, які залишились, ну, підлітки там 12, 13, 14, 15 років, які уходили в Пакистан, тому що батьки загинули, а там для них створювали спеціальні медресе, Їх обучали, і що ми отримали? Отримали талібун учнів, які потім сформувались в рух Талібан, який до сьогоднішнього дня і має повністю керує Афганістаном.
Виведення військ радянська пропаганда тлумачила як перемогу. Солдати принесли додому так званий афганський синдром. Тепер ми знаємо його як ПТСР, тобто посттравматичні розлади. Верховний Совет Союза засудив інтервенцію якраз перед розпадом. Російська дума у 2018-му цю оцінку переглянула, мовляв, на вторгнення були вагомі причини. Злочини радянської армії так і не стали предметом розгляду міжнародних судів, бо, здавалось, імперія зла розпалася. Солдатів-українців прирівняли до учасників бойових дій, які брали участь у виконанні бойових завдань по захисту батьківщини. Пам'ятники афганцям не підпали під декомунізацію. В Афганістані після виведення військ почалася громадянська війна між противниками і прихильниками радянської армії. Такі теж були, бо радянська влада, як колоніалісти, привозила гуманітарку і відкривала школи. Моджахедів за кілька років змінили таліби, але це тема вже для іншого параграфа. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть нам у коментарях, як вам наш новий формат, ну і чи знали ви, чому Радянський Союз вирішив вторгнутись до Афганістану. Ну і побачимось!